Так і хочеться співати пісню «А за вікном майже весна». Ми всі її пам'ятаємо добре, і вона завжди дає якесь справді відчуття затишку. Повертаючись до справжньої весни, в тому році вона була для нас всіх якимось незрозумілим продовженням зими, а зараз вона знову відбувається з нами і, мабуть, люди вже більш свідоміше підходять до цього відчуття.
Do you like here?
Yes, too much. Nika, Nika, stop.
На відео дні, де ми ще святкуємо карнавал в Кьольні, і люди ще вдягаються, тому Domi Nika так само з крилами, а ми з шаликом. І це ще доволі холодна пора, бо це ще кінець лише лютого. Але є вже якесь відчуття. Відчуття того, що весна і тепло неминучі.
Sunny day.
Дуже був сонячний день, але дуже вітряний, і всі місцевості біля річки ми навіть замерзли.
Windy sunny day.
Ви вже бачили це місце на інших моїх відео, тому на ньому зупинятись не буду. Але ще раз нагадаю, що я дуже люблю це місце за його простір, за гарний краєвид, і якщо це теплий день, то ви можете провести прекрасний час, сидячи просто біля річки. Чим ближче до річки, тим вітряніше ставало. Ну, загалом, мені здається, дітям це погодні умови ніяк не створюють і не заважають настрій. Нам треба брати з них приклад. Я ніколи раніше не зустрічала такого довгого ешелону з новими машинами. А ви? Ми недовго гуляли в цьому місці, бо просто замерзли. А Domi Nika насолоджується катанням на скутеру, так як зараз це доволі рідко виходить. А це був один з небагатьох днів, коли ми їздили на велосипедах навколо нашого нового місця проживання. Поруч були поля, і так само вітряно, і сонячно.
Знову вітряне місце і, звичайно ж, в цьому парку ви теж вже багато бачили з нього відеоматеріалу, тому розповідати про цей парк не буду, але загалом в Німеччині саме такі парки просторі, без якоїсь особливої інфраструктури, без викладених плиткою доріжок, а ось такі ландшафтні простори, де можна бігати, гратися в різні види спорту. Символом весни є квіти, правда? І коли дерева починають квітнути і розцвітати, о, це справжнє пробудження. Я просто була здивована його побачивши ще в такому холодному часі.
I think he's waiting. One small piece give him.
No, no, no. Wait, don't go there. They coming to you.
Вперше за довгий час протягом зими у нас знову випадає сніг, а на календарі вже березень.
Це така весна. У нас сьоме березня і падає лопатий сніг. Хочу сказати, що це вперше відбувається за весь цей час зими. Уявляєте? Всю зиму не було такого лопатого снігу, як зараз. А скоро вже буде весна астрономічна.
Дуже гарно це виглядає. Приємно бачити сніг. <laughs> Після довгої сірості, але трошки, ну, якби, раніше, раніше, якби.
Але все одно на фоні вже чути пташок, які співають. Domi Nika рада, мені здається, будь-якій погоді.
Колясі.
Все в сніжку.
Так. Ти забула? І сиди.
Дивись, у нас пінгвін ще теж зі сніжинкою якраз.
Так. Ти-ти-ти-ти-ти.
Треба доїсти Домініченька їжу, посні-, поснідати.
Га?
Поснідати треба, треба їхати в садочок, а снігу багато.
Це дуже-дуже весело.
Я теж люблю сніг.
Або з тобою тебе кажу так.
Вдягнеш, так, теплий комбінезон. Давай, кицюня, пішли їсти. Пішли, маленька.
А ми знову ввечері гуляємо біля річки Заплав, де плавають лебеді. І, як бачите, теж час заходу сонця, але зовсім інша атмосфера, коли сонця немає.
Вони хочуть перейти річку. Перейти місток і йти на іншу сторону. Кицюшки на те бояться. Вони бояться, ти їх налякала. Які гарні квіти. І наш тигр проганяє качок.
В Німеччині дуже мало де ви будете бачити світло, навіть ось в такому часі люди лише починають його вмикати. І ось тут заклад, видно, тільки він і підсвічується, ресторанчик цей.
Are you happy?
Always I'm happy. All is good.
Все одно весна і тепло наступають, хоч і повільно, хоч і з відступами, але цього процесу не оминути. І цей день прогулянка були дуже в ботанічному саду приємним, приємним вихідним днем.
Nika.
І ми насолодилися квітами, які вже розквітають, так само і деревами, і бруньками, і першими такими свіжостями весни, подарунками.
Наповну вже співають пташки, і всюди чути цей запах весни, можна його відчути дуже добре.
Аж.
Атракцією цього ботанічного саду є павичі, їх доволі багато, вони всі тут так ходять, і Domi Nika їх розглядала.
Надзвичайна краса. У нього таке ніжне пір'я, подивись, яке воно. На сонечку гарно виблискує. Ти, які ти кольори бачиш? Які кольори бачиш у хвості?
Зелений, і синій, і білий, і, і фіолетовий, і блакитний, і жовтий.
І жовтий. Гарний, правда?
Так.
You see, it's coming to you.
Now to go to mommy.
You see here, Nika, Nika, there. Here, here.
Ніка, ти, він злякається. Ти просто дивись на нього. Ні, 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 він не буде це їсти. Не буде шишку їсти. Вона хоче просто дивитись. Вона злякалась, бачиш? І пішла від тебе. Не бояться шишок і паличок, Domi Nika.
Ми вже були в цьому ботанічному саду, і, в принципі, Domi Nika їх бачила, але зараз був в неї якийсь ближчий контакт.
Не, не реагують на це.
Yes, question. This one. This one.
І цього разу Domi Nika більш концентрованіше, сфокусувалась на них і зрозуміла, що це якийсь новий для неї цікавий птах.
Туди не можна, кицюнь.
Їсти.
Ну, шукають щось собі там. Ніка, не можна так близько, ну-ну-ну-ну. Ти ж бачиш, яких в них дзьобик?
No, I cannot keep the bicycle. Nika, I cannot give me bicycle from this door.
Ось такий ботанічний сад з великою кількістю дерев, але в мене не виникло якогось здивування. Тобто, наприклад, тут хвойні дерева здебільшого, вони гарні, дуже приємна атмосфера, але при цьому а, ну, нічого такого унікального на перший погляд.
Nice.
Very nice.
Yes, has what?
Трошки брудненький, давай, Domi Nika. Пошукаємо ще якийсь сухіший.
Для звичайної прогулянки це місце дуже класне.
Він трошки з грязючкою. І ще шукаємо. Такий в нас уже є. Є вже такий.
Добре.
Дивися, тут сходи, треба буде зараз іти. По сходках.
Подивимося ще через місяць, яка тут буде атмосфера, коли все розквітне.
Я можу сама. Сама.
Сама будеш нести? Він тяжкий.
Ні. Новості.
No, it's big. Stand behind.
Допомогти?
Ні. Що ти, ти, ти маєш, мама? А?
О, молодець.
Я сама.
Сама.
Це я сама.
Самостійність для дитини – це все, і заперечувати цей факт не потрібно.
О, я це басі.
Ось таке прекрасне небо ми з Домінікою побачили з вікна, і я вирішила його прям зафільмувати. Звернула увагу, що заходи сонця виглядають весною ось цю пору набагато кращими, ніж взимку чи восени.